Швидко, безболісно та ефективно. У Славутській міській лікарні запроваджують сучасні методи лікування варикозу.
Запровадили новий метод оперативних втручань. Це ендовазальні лазерні втручання на венах. Була проведена сьогодні перша операція. Зараз йде реформа медицини. І тільки високі технології будуть вигравати. Лікарні, які мають високі технології, будуть вигравати.
Операція триває менше 2 годин. Лікарі використовують місцеве знеболення, що дозволяє значно швидше відійти від оперативного втручання.
Порівняно з іншими застарілими методиками, вона має ряд переваг. Менш ускладнень післяопераційних, кращий реабілітаційний період, менше післяопераційний біль після операції. Думаю, що в подальшому ми його будемо застосовувати значно частіше.
Сучасне обладнання вдалося закупити за кошти громади. Такі рішення вкрай важливі, адже медицина має бути доступною для кожного українця. Тому у Славутській лікарні взяли курс на оновлення технологій лікування.
Ще одна нова операція тільки в травматології. І по ендопротезуванню суглоба, значить, тазостегневого теж була така проведена перша операція. Ми сьогодні маємо розвиватися, розширювати спектр послуг, показувати, що наші лікарі можуть, вміють, можемо це робити, ну, залучати сюди пацієнтів, щоб більше йшли, тому що ми сьогодні залежні абсолютно від того, скільки чого зроблено, яких послуг надамо, таке й отримаємо фінансування. І зрозуміло, що якщо буде нормальне фінансування, то буде заклад розвиватися. Воно все взаємозв'язано.
Операції безкоштовні при направленні від сімейного лікаря.